Для того, щоб виконати завдання, нам потрібно перейти до вкладки «Завдання» у нашому класі з нашим предметом. Вкладочка «Завдання» завантажується, і там ми з вами можемо побачити, які завдання ми вже з вами виконали, а які завдання ще нам потрібно виконати. Ось, наприклад, завдання, воно в мене одне. Я на нього натискаю, і там я побачу, що в мене є і назва завдання, і може бути інструкція. Коли я виконала це завдання, мені потрібно вкласти свою роботу. Я натискаю «Вкласти» на скріпочку і додати з цього пристрою. Обираю своє виконане завдання. Це може бути і скріншот, і текстовий документ. Все, що нам потрібно. Натискаю «Відкрити». Воно в мене завантажується. Майже все. Залишається натиснути тільки «Здати роботу свою». І зустрічаємо невеличкий сюрприз. Наша робота з вами здана. І очікуємо на нашу відповідь від вчителя.